Я <laughs> з музичної сім'ї, в якій від діда-прадіда музика і духовність, і духовність, і музика тісно перепліталися. І також, звичайно, викладачам, досвіду і такій долі, <laughs> яка
Нехай вам Бог допомагає на цій вашій такій мі... місіанській колії. Нехай вам Бог допомагає. Всього, всіх вам гараздів. Будь ласка.
Гандзюк Мар'ян, син пані Францішки. Хочу приєднатися до слів моєї мами, моєї сестри і подякувати гарно всім слухачам за їхню любов.
Гарно дякую. Будь ласка.
Лариса Бережан-Маркуляк, я мала честь вести концерт. Хочу сказати від себе такі враження про тих учасників, які брали участь. Це соліст нашої філармонії Віктор Білла, це династія музикантів, сім'я, родина Гандзюк і шановний отець Андрій, який також дуже любить музику, і це відчувалося в його виконанні творів, які він виконував. Власне, концерт був складений різножанрово, звучали різні інструменти. Мені здається, що навіть для людей, які не мають такої, ну, і можливості, і не мають звички скоріше відвідувати концерти класичної духовної музики, мені здається, що ось люди, які складали цю програму, вони намагалися привернути увагу слухачів, пересічних слухачів, які, можливо, не мають музичної освіти. Але не це важливо. Важливо те, що музика може об'єднувати людей різних професій, людей різних віросповідань, людей просто захоплених і людей, яких благословляє Бог на гарні справи. Я думаю, що в руках Бога такий важіль, як музика, є дуже значним. І для людини музика, вона є уособленням дуже часто ось того високого, чого в житті нам так не вистачає. Я дуже вдячна, що мене залучили до участі в цьому концерті. Хочу побажати всім учасникам, хай їх Бог благословляє, хай музика продовжує керувати в їхньому житті такими гарними, благородними якимись ідеями, і хай їм щастить у всьому.
Я вам гарно дякую за хороші слова. Хочу побажати вам, а також викладачам в обличчі вашого університету. Всіх-всіх гараздів. Гарно дякую. Будь ласка, ви наймолодший, наскільки я бачу, напевно, учасник. Ні? <laughs> Ну, виглядає, значить, відповідно.
<laughs> Будь ласка, представ.
Мене звати Віктор. Для мене сьогодні це взагалі була прем'єра, тому що я вперше мав таку нагоду приємну виконати органну музику в цьому чудовому храмі. І це дуже приємно, тому що це перш за все є храм, і тут відчувається це відчуття молитви, відчуття такого духовного стану, на відміну від концертного залу. Цей храм я знаю давно, оскільки я чернівчанин, я досить часто сюди приходив, ми з пані Францішкою знайомі, ще і з її дочкою Ольгою ми вчилися в училищі, і я дуже вдячний і радий, що в мене така вийшла нагода пограти разом з ними в цьому чудовому храмі, прославити Господа, тому що це все, як казав Бах, Господу на славу, а нам на понавчання.
Гарно дякую за хороші слова і дозвольте вам всім подякувати від імені чернівчан за таку вашу місію, яку ви несете в ці, в ці нелегкі часи, і побажати вам всяких-всяких гараздів, і нехай вам Бог помагає.